Калнишева рада зібрала козаків зі всієї України. У селі Пустовійтівка відзначили 325-ту річницю з дня народження останнього кошового отамана України Петра Калнишевського. На святкуванні побували і наші кореспонденти.
Село Пустовійтівка, де народився останній кошовий України, вважають центром українського козацтва Сумщини. Тому у день народження Петра Калнишевського вшанувати його пам'ять з'їхалися гості із різних регіонів України.
Сьогодні ми говоримо про Петра Калнишевського як символ для тих людей, для тих захисників, які боронять нашу землю. Наше завдання – пам'ятати.
Сотні людей зібралися біля відреставрованого пам'ятника отаману. Під час урочистого мітингу монумент освятили.
Ми козацький край сильних і незламних людей. Ми виконали заповіт Петра Калнишевського. Ми відродили нашу козацьку славу. Ми втримали наші кордони. Ми зупинили агресію ворога.
Символом продовження давніх традицій стала посвята юнаків у козаки.
Хрещений хрестимо шаблюкою, як прадідів наших.
Відзначили на святі й 27-му Сумську ракетно-артилерійську бригаду. Військові отримали від благодійного фонду Петра Калнишевського спеціальне посвідчення. Святкування продовжили народними гуляннями. Гостинні курені зібрали усіх охочих, святкували на козацькому святі до пізньої ночі. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.